Що багато експертів наразі висловлюють занепокоєння тим, що позиція Заходу здається доволі цинічною.
Це як грести всіх під одну гребінку, розумієте? Ну, типу,
І ось є ще таке запитання, чи знають іноземні партнери про плани контрнаступу ЗСУ наразі?
в них кремльовських веж згущаються тучі, як ото кажуть, там також між собою гризуться демонстранти.
І чи намагаються вони якимось чином запобігти контрнаступу? Ну, знову ж таки.
Вони намагаються таким чином якось отстрочить смерть.
Всі глядачі, вітаю на каналі ТОП, я Тарас Себестянович. Сьогодні до нас доєднується екстрасенс Сейраш. Сейраш, я радий тебе бачити. Отак от вже бачу, камеру трішки нагинаю в процесі привітання. Вийшло сонце, погода, здається, покращується, <laughs> на щось не сильно. Тепло, але холодно. Як твої справи, як твій настрій? Поділися трішки перед початком інтерв'ю з нами, з глядачами.
Та все добре, все добре.
Що нового? Які плани будуєш на літо? Собі вже будуєш щось?
Я працюю. Я працюю.
Ти просто в потоці, в робочому. Скільки от ти собі, а як ти, ну дивись, от ти завжди кажеш, ти працюєш, працюєш, працюєш. Не виникає вигорання? Це перше запитання. І чи немає бажання, ну, відпочити вже від роботи?
Виникає, звичайно. Є бажання відпочити, та в мене все одно, да, в мене запланована відпустка там на початок червня, але це все одно буде напівробочі візити, розумієш?
Та з такими, як я, такий, так, сейраш, треба записати інтерв'ю, бо там вже всі просто розривають.
Ну, на кшталт такого, бо, скоріш за все, ми приїдемо якраз в Київ, там по робочим моментам, там зустрічі є, і треба вже приїхати саме не прийоми, а саме от треба зустрітися з купою людей, і ці зустрічі з купою людей, вони все одно про роботу, розумієш? Типу, воно все одно все про роботу.
<laughs> Така собі відпустка, да?
О, та ну, в мене б інакше не виходить. А яка відпустка там? Я можу, скажімо так, там, зібратися там і там, я не знаю, там, поїхати, не знаю, в Польщу до друзів на 3 дні. Та я без чоловіка не хочу. Ну, типу, без сім'ї не хочу.
Так.
Якось ми звикли відпочивати там разом. А якщо не разом, то відпочиваємо з чоловіком інколи окремо, але все одно це чоловік кудись може поїхати з друзями, я можу поїхати з друзями, бо ми 24/7 разом, ми працюємо разом, живемо разом, тобто у нас же бізнес разом, і, коротше, ми з ним постійно разом. І ми можемо собі там дозволити, у мирний час могли дозволити відпочивати окремо один від одного. Я там кудись, не знаю, на свої бубни поїхала, а він кудись з хлопцями там в Краків пиво пити, розумієш? Типу, це окей для нас, що ми хоча б тиждень один одного не бачили нарешті, розумієш?
Так.
Та ми не відпочивали з чоловіком, ми не відпочивали з сім'єю купу, ну, реально купу років, тому що ми там останній раз були до пандемії, а далі пандемія, а далі війна, а далі ще якась срака, розумієш? Тому, типу, ну, і все.
Їхати без нього я не хочу, це буде не відпочинок. Залишати тут, там, я не знаю, сім'ю, маму, щоб смикатися в тій Польщі, телефонувати десь, що там прилетіло де, розумієш, оця вся історія, мені не окей, це не відпочинок.
Теж не той варіант. Знаєш, от хотів тебе запитати, ну ми так трішки відійдемо від теми сьогоднішнього інтерв'ю. От багато людей там каже, що ось якось соромно відпочивати війну, ну це навіть в межах країни. Ну, це таке, знаєш, такі зради внутрішні, які зараз там багато людей вишукує. І вони пов'язані з будь-чим. Там, не знаю, хтось пішов в каву, купив там каву собі, і вони такі, ах, ти купив каву, а не задонатив на ЗСУ. А як ти до такого ставишся? Ну, це я тобі банальний приклад такий навів, ну, ти зрозумів, ти відпочинком.
Да, я розумію, але ж це психологічні і нездорові блоки. У вас майже всі військові вміняємо, абсолютно окей. Хлопці кажуть, а хіба я тут воюю не для того, щоб ви раптом жили там?
Так, це так.
Бо коли ми не даємо собі ніякої змоги відчувати кайф від цього життя, ми непродуктивні. Тобто можна випити кави за 28, там, за 38, за 40 гривень якогось лате, відчути цей смак чудовий, прийти у гарному настрої на роботу, отримати премію, половини тієї премії задонатити на ЗСУ, а то більше, ніж 40 гривень, розумієте?
Да.
Ну, типу, чи 38.
Так, так.
Ну, типу, це такий от момент. А як не відпочивати? Якщо ви не прив'язані обов'язком, я маю на увазі службою, там, да, нашою державною службою, цією історією, і то деякі дійсно, хто вирішують певні питання, ну, що їм не треба ніякого відпочинку, це ж не означає, що ми всі маємо їхати віддихати в Дубаї або створювати тероборону Таїланду, розумієте? Але куди-небудь умовно підтримати там туристичний бізнес нашого ж Закарпаття, да, чи Прикарпаття, поїхати в наші ж якісь там санаторії під Франківськом і ще кудись, це підтримати нашу економіку. Ви туди привезли гроші, ви там побули тиждень, вам там зробили грязі, солі, ванни, ви там заплатили, ви там підняли регіональний оберт грошей, ви сюди приїхали відпочившими, і ви тут працюєте, розумієте? Типу, і тут далі продовжуєте заробляти гроші. От, і далі продовжуєте підтримати хлопців, дівчат, донатити на ЗСУ, збирати, робити, і все це, ну, коротше, це абсолютно нормально. Мені мій друг військовий в обличчя каже, я там воюю, щоб ви тут жили. От просто мені людина це каже, щоб ви там жили, каже, там, от там, де ви не воюєте. Щоб я міг тобі написати, а ти мені вислала, там, я не знаю, 10 паків енергетиків на підрозділ хлопця. Щоб я міг тобі написати, як в тебе справа, а ти мені відповіла, що в тебе все добре. І я радий, що в тебе все добре, коли я тут в окопі з автоматом. І в мене, в принципі, все добре, тому що у вас там все добре, і ви всі живі, здорові. Все.
Головне, знаєш, міра, міра завжди.
Звичайно, звичайно, тут же про міру.
Бо є...
Я ж... Ні, є всяке, то зрозуміло, я ж кажу, ми ж з вами не в Дубаї їдемо відпочивати і не в тероборону Таїланда створювати.
Да. Так.
Тому, типу, давайте ж.
Знаючи міру, це факт, це дуже правильно. Ну, таке в нас вступне слово, таке затяжне, довге. Я думаю, глядачам буде цікаво теж порозмірковувати на цю тему. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Цікаво почитати. Надіюсь, більшість людей свідомо якось до цього відносяться. Ось, і перед початком інтерв'ю вже хотів би нагадати вам підписуватись до сейраш на канал, долучайтесь до наших соцмереж, будемо всіх вас раді бачити. Посилання залишаємо в описі під відео на всі соцмережі, тому долучайтеся. Сейраш, сьогодні такі у нас загальні запитання від наших саме глядачів, які ми вибрали, і ось будемо там тобі зачитувати. Ось перше запитання, що багато експертів наразі висловлюють занепокоєння тим, що позиція Заходу здається доволі цинічною. Ось, ну, така от історія. І в чому цинізм проявляється, що не озброївши в повній мірі Україну, не озброївши саме так, партнери мають завищені очікування від контрнаступу. Ну, це, напевно, хтось зробив висновки з ЗМІ. І питання, чим це може закінчитися для нас, да, що партнерів наших завищені очікування на рахунок цього контрнаступу, і, ну, що буде, якщо ЗСУ не виконують очікування західних партнерів? Ну, ось таке от запитання. Я вже занепокоєний, що хтось сумнівається в силах ЗСУ, це вже таке, знаєте, таке.
От, да.
Вже є вопросик до цього запитання.
У мене є питання до самого питання, тому що я би не сказала, що є якісь завищені очікування.
Але ми... <laughs>
Я б не сказала, що це формулювання питання є коректним. Що хтось там і знову яке-небудь видання, який-небудь редактор, якийсь фіг з бугра зробив такий висновок, вкинув його в масу, оця вся історія. Тим, що там, я не знаю, наприклад, Павел, ну, який Петр Павел чешський, да, там, я не знаю, там має якесь очікування певне, це не означає, що вся Європа має таке ж очікування, як пан Павел, розумієте?
Так.
Типу, ну, да, отакий момент.
Так.
Це як грести всіх під одну гребінку, розумієте? Ну, типу, і оця вся історія. <clears throat> От, я не скажу, що хтось там має супер очікування, прямо завищені. Нас, в принципі, люблять навпаки недооцінювати. От я б сказала, що у нас в деяких моментах занищений до нас ставлення.
Так, так як і було, да, так як і було от на початку.
І воно і так, воно так і є, воно і є, воно і є. І тут немає, розумієте, питання зброї, озброєння України країнами-партнерами напряму пов'язане з бюрократичною системою виготовлення набоїв, там, виготовлення якоїсь техніки, надання її, оця вся історія. Плюс, ну, вивчення, як з нею працювати, що ми можемо передати, що не можемо передати, плюс утечка якихось більш новітніх, ну, типу там, Снарягу цієї всієї історії. От, тому, ну, типу, абсурдне питання, на яке, да, немає, да, на яке я от даю таку відповідь.
Ну, да. Яке ти дала відповідь? Ну, да.
Ніхто не перевищує, навпаки, занижує наші можливості. От, і ставити під сумнів можливості наших ЗСУ, це взагалі фу ББ, не робіть так, будь ласка, фу.
Почула? Не робимо. <laughs> Ні, я погоджуюсь, так і треба. Тільки з вірою. Тільки з вірою, бо без віри, ну, то, в принципі, немає чого, да, жити. Останні тижні дуже посилили інтенсивність обстрілів по Україні. Ось таке от є запитання. І чи намагаються вони якимось чином запобігти контрнаступу? Ну, знову ж таки, да, отака от є запитання від наших глядачів.
Намагаються, звичайно, тому що їхні основні зараз цілі – це логістичні цілі, ресурси, ну, коротше, оця вся історія. Військові штуки, там, бензосховища, нафтосховища, оця вся історія. Так, вони намагаються таким чином якось отстрочить смерть. Давайте так, знаєте, перед смертю не надихаєшся. Оце той випадок. Ну, типу, вони намагаються робити так. Плюс вони кошмарять, це називається, ми там скільки, 1,5 чи 2 місяці збирали по сусікам, а тепер валимо хоч де-небудь, куди-небудь. Ви ж, якщо прослідкувати, на обстріл всієї України, як вони робили раніше, не вистачає ресурсу.
Так.
Тепер 15 ракет на Київ летить, щоб дізнатися, де ж там Петріот стерчить, розумієте?
Не, да.
Ну, типу, пробівон. А от там, я не знаю, де достають до Харкова, там до Сумської області, гатять чим є, достають по Херсону, там десь щось долітає до Миколаєва С-300, гатять туди, да, кошмарять Дніпро, кошмарять Запоріжжя, де достають тими шахедами. Ну, типу, це ну, умовно локальні речі, да, тобто валили там 5 ракет, 3 прорахували, прощупали, це ж зливають. Треба розуміти, що все зараз, що летить, це хтось злив координати.
Тобто от обстріли, вони все ж таки, якщо так підсумувати, впливають на те, ну, на нашу якусь логістику, яка пов'язана з контрнаступом.
Так, але оце загострення зараз, воно тимчасове.
Чесно.
Це не будуть вони так тижнями, в них немає ресурсу на тижні. Це зараз вони в честь 9 травня нас покошмарять, умовно кажучи, до трьох, і от, ну, цей період.
Мгм. Так.
А далі буде певне затища, в основному таке, тому що знову все позакінчувалося.
От є ще одне таке запитання від наших глядачів, що наразі йде багато розмов про те, що Кремль останнім часом готує провокації із можливим замахом на життя президентів Киргизстану, можливо, Казахстану, ну, і будь-кого іншого. Ну, от така от інформація існує. Звинувачують там і Україну, що це може і Україна зробити.
цей замах. Ну, загалом, що відбувається, чи дійсно є якась загроза президентам різних країн від Росії, і для чого їм потрібен оцей вкид, оцей інформаційний вкид? А можливо, це і не вкид. Що це таке?
Загроза там, скоріш за все, із того, що я бачу, загроза там більше буде стосуватися Луки в першу чергу. Киргизстани і оця вся історія там, ну, типу, знову ж таки, ну, це, ну, наприклад, Казахстан відпочковується від Ерефії.
Ну, другорядно, напевно, да?
Ну, так, знаєте, по-хитрому. Та до Токаєва руки ти не дотягнеш.
<laughs> На 100%.
Ну, типу, ну, це не так просто. Вони, в принципі, готують усілякого роду провокації, намагаючись звинуватити Україну і, в принципі, для відволікання уваги від своїх, ну, типу, проблем на фронті, з кількістю вмерлих, гробів, які там у них їдуть в Ерефію. Коротше, оця вся історія, типу, це, знаєте, такі замашки імперські обманного маневру. От, не більше того, типу, вони намагаються з усіх сторін кошмарити дезінфою, щоб вводити оману, щоб робити якогось лиха. От, єдине, кому реально загрожує щось незрозуміле, і це, до речі, неодноразово випадає вже і в мене, і випадало там у купи інших моїх колег, що там щось з Лукою не окей, там щось Луку обложили з усіх сторін, і щось там з ним не окей в плані загрози його життя реально, там якась така, знаєте, типу, він що пропав, він що мінімум світиться, ну, коротше, щось там з ним не дуже добре, щось його там піджимають. Там, причому це стосується не тільки РФ, там, я так розумію, з нашого боку щось веселе відбувається. Ну, коротше, типу, там щось з Лукою не окей. От, навколо основних кремльовських веж згущаються тучі, як ото кажуть, там також між собою гризуться демонстративно, інколи не демонстративно, там в тіньових кулуарах там якісь речі відбуваються. Я ж кажу, до Токаєва ручонки ти не сильно дотягнеш. До Киргизстану немає сенсу, вони типу за Ерефію. Пашинян взувається, перевзувається. Ну, типу,
І ось нещодавно теж це наступне запитання від теж користувачів, які залишали в коментарях, що Пентагон заявив, що у Росії достатньо фінансів на те, щоб фінансувати ще мінімум рік війни в Україні. Ну, от там якісь заміри такі були, я не знаю, ну, вроді би я таке теж таку інформацію читав. Ну, чи дійсно це так і наскільки їх може вистачити саме з фінансової точки зору?
саме цікаве, що я дивилася це питання, і я би сказала максимум на рік, а не мінімум на рік.
Угу.
Типу, не дивлячись на там усілякі прокладочні фірми в Турції, які там можуть бути під великим питанням через деякий час. Усілякі там обхідні штуки, навіть не дивлячись на торгівлю із Китаєм, вони не покривають тих збитків, які у них є. Плюс додайте туди зараз пожежі, які ніхто не туше, а тушити немає кому, бо вся армія, яка тушила раніше, вся у нас, де-небудь під Бахмутом, під Авдіївкою, під Мар'їнкою, розумієте?
Так.
А всі гвинтокрили, які раніше тушили ці пожежі, також в нас уже другий рік, а пожежі змітають, там немає, це ж горить ліс, а ліс проданий кому?
Так, ну це
А ліс проданий Китаю, а він горить, розумієте? Ну, типу, ну, грубо кажучи. Ну, коротше, там і там внутрішня срака починається. І там фінансування навіть з олігархами, з хватаннями за сраку усіляких блогерів, віджимання в них капіталів за несплачу податків. А от, максимум рік.
Мгм. І ось є ще таке запитання, чи знають іноземні партнери про плани контрнаступу ЗСУ наразі? Ну, чи навпаки Україна тримається в повному секреті, тому що вже були оці зливи, як ми це всі бачили, чули, що відбувається зараз?
І я дивилася, у мене друзі дивилися це питання.
Так.
Про реальну картинку контрнаступу знає декілька людей в країні. Всі інші знають або частково, або дезінфу. Дезінфу вони знають навмисно, для того, щоб було зрозуміло, звідки що вспливе і хто зливає.
Мгм. Дивись, є ще такі загальні запитання, вони різного характеру, я думаю, коротенько ми так на них повідповідаємо. Ось перше запитання від Ольги, що Арестович сказав, що Росія в 28-му році вернеться з війною. Чому я з посмішкою це говорю? Ну, просто Арестович сказав, і я запосміхався. Це прям скрін в мене був. Ну, чи вірити цьому? Дивіться, це насправді серйозне питання, тому що, ну, повторюються ж там історичні моменти, вони циклічні. Ну, загалом, чи може ми... Це дивне питання, тому що ми ще не закінчили одну війну, якби говоримо вже про наступну, яка може настати, може не настати, це вже дивно. Але, ну, все ж таки, Росія, ну, от колись зможе схаменутися, я перефразував би це запитання, з цими війнами і просто зупинитися, чи ні?
Я просто відповідала на це питання, і я слухаю, і, ну, я ще раз повторюся.
<laughs>
Ми, по-вашому, до 28-го року що будемо робити? Сидіти, колупатися в носі і чекати, коли Ерефія знову нападе? Тобто ми не будемо з вами займатися оборонкою, ми не будемо з вами займатися військовою службою, мілітаризацією нашого суспільства, ми не будемо будувати заводи оборонні Британії, там, Польщі, натівські, турецькі байрактари. Ні, ми нічого не будемо, да, робити. Ми просто будемо сидіти з вами і чекати 28-го року, коли ж Росія знову нападе, не збиравши ресурси. Ну, абсурд, розумієте? Типу?
Так, так.
Абсурд.
От, ви реально думаєте, що РФ за 4 роки вистачить? Давайте з іншого боку. Ви реально думаєте, що за 4 роки, там, 4,5 РФ вистачить ресурсу підняти свою оборонку до якогось рівня?
Ресурс.
Звідки вони будуть брати ті комплектуючі, щоб стругати нові танки, а не Т-34? Ну, типу, я дуже рада за пана Арестовича, який робить історичне прогнозування, і воно б, можливо би, було б актуальним, якби ми ніфіга не робили, а на РФ би не було б санкцій, розумієте, типу, і проблеми з усіх сторін. Ну,
Ну, зрозуміло, відповідь отримали. І ось ще є таке запитання, теж таке коротке, забігаючи наперед. Чи піде Зеленський на наступний термін, наприклад, президентства? Бо там вже, як я розумію, скоро мають бути вибори. Я не знаю, в якому році, чесно. Якщо не помиляюсь, то на наступному, ні? Ну, якщо на наступний, так.
на наступний рік.
Ну, чи піде от на наступний термін, чи це, ну, як все буде відбуватися взагалі?
Скоріш за все, ні. З того, що вже передивлялися, знову ж таки, дуже, дуже навряд чи. Дуже навряд чи, дуже навряд чи він залишиться у політиці, як такій взагалі. У якості не тільки президента чи кандидата, а навіть там у якості прем'єра чи когось. Дуже навряд чи. Як мінімум, я зараз не бачу планів, щоб у людини була страшна жага повертатися в політичні коло, так скажімо.
Хотів уточнити, і там багато різних можна уточнень ставити. За каденції до, ну, за каденції саме президентства Зеленського війна закінчиться, чи вона комусь ляже от як наслідок на наступному?
Ну, якщо у нас все буде добре, так як у нас планується, то да, звісно, закінчиться за каденції Зеленського.
І ось ще є таке запитання, воно, напевно, вже крайнє для сьогодні. Подивіться, ну, дякують за, по-перше, за гостю, за цікаві запитання. Тетяна дякує. І просять, подивіться, будь ласка, які будуть відносини з родинами, які залишилися в Росії. До якого покоління буде розплата? Ну, я думаю, я теж перефразую це трішки запитання, воно, ну, знову ж таки, таке двояке якесь. Тобто, скільки часу буде Росія розплачуватися за заподіяне тотальне просто горе Україні? Тобто німці, да, вони якось там розплачувалися там певний там термін. І мені здається, що й досі йде наслідок на Німеччині за те, що вони там зробили. Росія, це запам'ятається чи це зітреться з нашої пам'яті? Тому що якщо говорити про пам'ять, от, наприклад, да, ось зараз там, да, якісь такі негучні інфоприводи. Трапилось, 2 місяці потримали в голові, забули. Це якщо про дрібні. Зараз, ну, це реально велике горе, яке несе держава і всі люди на собі, українці. І отут питання, скільки ми зможемо це пам'ятати і Ну і що робитиме Росія для того, щоб якось, не знаю, згладити цю всю історію? Чи вона щось зможе зробити?
А нам все одно, що буде робити Росія. Нормальним, здоровим громадянинам держави все одно, що буде робити Росія.
Да, це правда.
З вас репарації, і щоб не видно вас було у бінокль,
Так, так. <laughs> Геть, да.
отам от, в демілітаризованій вашій зоні. І все. Питання абстрактне чому? Це залежить від вашого виховання, людоньки. Я вже наголошувала мільйони разів і наголошую ще раз. Наше завдання навчити дітей, а вони навчать своїх дітей, ніколи більше не довіряти цим імперським виблядкам. Все. Ніколи. Кожного разу ми повертаємося. Боже, може ж Росія змінилася на Голодомор, може ж Росія змінилася на червоний терор, може ж Росія змінилася на тобі репресії, розстріляне відродження, шістидесятники, сімдесятники, застреляний Хвильовий.
Так, так.
Може ж Росія змінилася, класно. На тобі Крим, на тобі Донбас, на тобі війна. Може ж Росія змінилася. Це от останні 100 років. Недалеко ходимо.
Так і є, так і є. Це, знаєш, це...
Так може досить, може досить, може все, може граблі нам уже розтовкли, людоньки, пику так, що нос сплющився, як у Волан-де-Морта, його немає, може досить. Може, щоб нам вони після того не розповідали, як би не лазили в колінах, як би не плакали, не розповідали, боже, я повелся на пропаганду, бо мені затмарило розсуд, я вообще за Путіна ніколи не голосував, ви не понимаете, я так люблю українців. Може, в сраку, а? Нарешті.
Да. І це дуже гарне і правильне рішення. Дивно, чому виникають такі запитання, це дивно. Але глядачам я від себе пораджу почитати от історію. От Сейраш переназвала такі моменти історичні, і треба знати, що це за моменти. Бо через те, що хтось не знає, можливо, це для них так і не сприймається, знаєш. І ось таке фінальне запитання для нашого телеграм-каналу. Воно буде стосуватися, знову ж таки, ось тих от масових обстрілів. Ми частково вже цю тему затронули. Дуже часто глядачі запитують саме в телеграм-каналі, ну скільки ще часу і як регулярно вони будуть обстрілювати. Тому що був застій такий з цими масовими саме обстрілами по всій Україні. Його не було там певний період. Так, от там вимикали електроенергію, вони порушили нам наші такі стратегічні об'єкти. Ми від цього страждали, потім така була затяжна пауза в масових самообстрілах, і тут знову почалося. Наскільки їм вистачить цього ресурсу, щоб обстрілювати наші міста? Відповідь на це запитання дивіться в нашому телеграм-каналі, посилання залишаємо в описі під відео. Також всім глядачам хочу нагадати, підписуйтесь на канал до Сейраш, долучайтесь до наших соцмереж, будемо всіх вас дуже раді бачити і пишіть свої запитання, якісь цікаві, які ми зможемо відібрати і задати вже Сейраш на ефірах.
З чим хочеш звернутися до наших глядачів? Що побажати, що сказати? Можливо, у тебе є якась така думка, меседж, який хочеш от на тих людей, які тебе дивляться, протранслювати.
Мені, як завжди, хочеться, щоб всі були при ділі і не засирали собі голови якоюсь мутатінню.
<laughs>
Оце мені дуже хочеться, щоб всі чимось були таким, хоч потроху зайняті, неважливо чим. Вишивали, в'язали, бур'яни щипали, квіточки саджали, картоху там уже висаджували, не знаю, все, що завгодно. Заводили собі котиків, песиків, ховрачків, кого завгодно, щоб щось відбувалося, щоб ви були при ділі, щоб вам не було, я ж кажу, коли дивитися чорт зна кого, от, або читати чорт зна що, да, і накручувати себе, а тоді накручувати всю свою родину, накручувати сусідкою, це все на світ.
І накручувати себе.
От, типу, от цього дуже хочеться, щоб просто всі були в гарному сенсі чимось зайняті.
Клас. Дякую тобі, Сейраш, за сьогоднішній ефір. Дякую всім глядачам, які нас дивилися. Ще раз нагадаю, ви можете залишати свої запитання, які цікаві, ми повідбираємо і задамо на наступний ефір Сейраш. Не забувайте підписатись на канал, до нас, до Сейраш, долучайтесь до всіх соцмереж, посилання залишаємо в описі під відео. Дякую тобі ще раз. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Смерть ворогам! <laughs>
Це 100%. І будемо на зв'язку.